Минулого тижня роботодавці Шостки надали до центру зайнятості понад двадцяти восьми вакансій. В ці дні, за словами директорки відомства Людмили Кошик, було працевлаштовано дев'ятнадцять безробітних.
З початку року у нас сорок сім безробітних працювали в пунктах незламності, двадцять безробітних працюють і на сьогодні. І за вашим дорученням ми розпочали роботу по організації громадських робіт для внутрішньо переміщених осіб. Я надію, що ми знайдемо стільки, як ви пропонуєте, і організуємо для них також оплачувані громадські роботи.
Як повідомила пані Кошик, наразі у Шосткинській громаді зменшується кількість безробітних. На сьогоднішній день їх налічується тисяча двісті осіб, що на сто п'ятдесят менше, ніж минулого місяця.
Допомога по безробіттю виплачується своєчасно, затримок немає.
Також Людмила Кошик повідомила, що залишає посаду директорки Центру зайнятості та подякувала присутнім за плідну двадцятитрирічну працю.
Це такий термін, знаєте, гартування і випробування. І я дуже рада, що зі мною були такі люди, що доля подарувала мені таку змогу працювати з вами. Ви неймовірні, ви цікаві, ви, ем, працездатні.
На завершення вона нам обіцяє зробити нову програму і втілити в життя по працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. Це окрему групу створимо таку, щоб ці внутрішньо переміщені особи могли на території нашої громади займатися благоустроєм, висаджувати квіти, підрізати дерев'я, кущі, прибирати, прикрашати, щоб наша громада ставала красивіше.